Наша програма триває. Я, Ольга Шарута, вітаю усіх слухачів Українського радіо Луцьк і запрошую на традиційну у цій порі передачу «Тема дня». Як тримати психологічну рівновагу під час масованих атак, перебуваючи в укриттях, я поспілкувалась із гостею студії, старшою психологиною благодійного фонду «Рокада Волинь» Іриною Степановською. Почастішали нічні тривоги на Волині, збільшилась кількість масованих атак і, відповідно, більша кількість населення спускається в укриття. Що потрібно знати найперше дорослим під час масованих атак, як зберігати психологічну рівновагу?
Перш за все, я хотіла звернути увагу на те, що не зовсім лежить в площині психології, а більше лежить в площині особистої безпеки. Це те, що обов'язково необхідно спускатися в укриття, обов'язково необхідно мати тривожний рюкзачок з відповідним наповненням. Саме це допоможе вам в першу чергу, тому що коли у людини є план, як реагувати в критичній ситуації, наш мозок набагато легше сприймає ті виклики, які ми отримуємо. В першу чергу подбайте про своє життя.
Коли ми чуємо сигнал тривоги і бачимо у повідомленнях, що на Луцьк конкретно або на Волинь ширше летять шахеди, всі ми відчуваємо страх. Як з цим страхом боротися, щоб не допустити до панічних атак?
Перш за все, треба дозволити собі побоятися, тому що це насправді нормально. Набагато гірше, коли людина не відчуває страху. Це значить, що наші захисні механізми пішли кудись не туди. Дозволити собі побоятися, але не дозволяти собі панікувати. В цьому нам допоможе, якщо у нас буде розроблений чіткий алгоритм дій. Тобто, коли людина знає, там, де вона знаходиться, де є поруч укриття, надійне, де можна знати, що тобі нічого не загрожує. Мати з собою так званий тривожний рюкзачок, у якому буде базовий набір речей, починаючи від водички, якогось легкого перекусу, свистка, який обов'язково потрібен нам, документи, кошти, телефон, павербанк. Тобто такі базові речі, які дозволять нам себе відчувати вже більш впевненими. Мала, на жаль, не так давно досвід спілкування з потерпілими від атаки шостого червня, де люди насправді вибігали з квартир в тому, в чому були, не маючи з собою ніяких речей, не маючи з собою документів. І це потім дуже ускладнювало їм процес отримання документів, допомоги і так далі. Тобто тривожний рюкзачок варто тримати на видному місці при виході.
Перші ознаки панічної атаки і як запобігти їй.
Я б не виокремлювала панічну атаку як єдину загрозу для нашого психологічного стану. Інколи тривожність, стрес глибокий Вони є не менш, скажімо так, шкідливими для нас. Тому необхідно в першу чергу відслідковувати свій емоційний стан, слідкувати за базовими фізичними показниками, такими як дихання, серцебиття. Якщо є потреба випити водички, це дуже важливо, пити водичку, тому що водичка допомагає знижувати нам рівень гормонів стресу. Подихати, є купа елементарних практик, які допомагають нам стабілізувати наше дихання, наприклад. Якщо ми відчуваємо, що наше серцебиття дуже пришвидшене, тахікардія так звана, може допомогти практика метелик, коли ми схрещуємо кисті рук у себе на сонячному сплетінні, або можна покласти їх на передпліччя і ритмічно похлопувати себе. Тим самим ми і заземляємо себе, відчуваємо своє тіло, допомагаємо собі і стабілізуємо той самий серцевий ритм.
Частина цивільного населення ходить до укриттів з дітьми. Алгоритм поведінки з дітьми від моменту, коли доводиться їх піднімати уночі із звичного середовища безпечного і вести в укриття.
В першу чергу це правило літака. Спочатку масочку собі. Тобто мама, яка знаходиться в стресі, в паніці, навряд чи зможе ефективно допомогти своїй родині спуститися в безпечне укриття. Тобто спочатку ми слідкуємо за стабілізацією свого стану, далі ми можемо вже переходити до допомоги іншим. Що варто було би зробити? Підготувати більш фізичні речі, тобто одяг, який ми теоретично можемо вдягнути, той самий тривожний рюкзачок, будити дитину, намагаючись уникати підвищення голосу, крику і так далі, тому що це не сприятиме психологічній стабільності дитини в даний момент. Але разом з тим давати короткі, чіткі вказівки, хто за що відповідає. Бажано було б, щоб ці ролі були розподілені завчасно, тобто тато несе чемоданчик тривожний, мама допомагає діткам збиратися, всі чітко виходять за алгоритмом дій, знають, куди йти, знають, де знаходиться це укриття, орієнтовно знають, чи там є умови, наприклад, сидіти, чи, наприклад, прилягти, там, можливо, є місце. Коли ми вже спустилися в безпечне місце, для дітей дуже важливий, по-перше, моральний контакт, коли ми пояснюємо, коли дитина підготовлена і розуміє, що це є необхідність, що ми так дбаємо про своє життя, тоді вона це легше сприймає, ці спуски в укриття. Бажано не затягувати зі спуском, щоб дитина не чула потенційні звуки, наприклад, вибухів і так далі. Плюс дуже важливий фізичний контакт. Потримати за руку, якщо це менша дитина, взяти до себе на коліна, обійняти. Тобто так само заземлити дитину, дати їй фізичний контакт. Дуже добре було б, якби в рюкзачку була б або улюблена іграшка, або такий прекрасний, але дуже недооцінений предмет, як повітряний пластилін. Взагалі в своїй роботі дуже часто його використовую не лише з дітками, а й з дорослими. Це така повітряна маса, яку добре жмакати, вона нас тактильно насичує, разом з тим дає нам можливість викинути негативні емоції, заспокоює нас. Коли є чим зайнятися в укритті, час, звичайно, йде швидше. Тобто, можливо, є якась невеличка книжечка з собою, якщо дитина любить читати, або невеликий блокнот з фломастерами чи олівчиками. Те, що дитина, якщо, наприклад, час дозволяє, бо якщо це ніч, можливо, дитина і захоче поспати в мами на руках. Але якщо є умови, є можливість, то можна було б дитину зайняти якоюсь справою, переключити мозок від цієї тривожної ситуації, в якій вона опинилася. Це нормально, коли діти складно на це реагують. Це нормальна реакція на ненормальну ситуацію, в якій опинилися, на жаль, українські діти.
Якщо діти ставлять багато запитань про те, що чують довкола, бо зазвичай звуки вибухів гучні, звуки шахедів теж добре чуються, як правильно відповідати на них?
Батьки щиро дивуються кожного разу, звідки в дітей виникає так багато питань. На щастя, у наших дітей все гаразд зі слухом, з органами сприйняття, і вони черпають інформацію, навіть коли нам здається, що дитина зайнята своїми справами, насправді вона дуже гарно все чує і відчуває, особливо відчуває. Майте на увазі, що дитина – це флюгер своїх батьків, вона прекрасно відчуває, в якому стані знаходяться батьки. І тому в неї виникають питання. Обговорювати їх необхідно, пояснювати дитині необхідно простими реченнями, відповідно до віку дитини, пояснювати, чому ми спускаємося в укриття. Власне кажучи, на четвертий рік війни, я думаю, що наші діти вже в курсі соціально-політичної ситуації в нашій країні. Тут швидше я би зробила акцент на те, щоб батьки допомагали дітям пояснювати свої емоції, свій стан, в якому вони перебувають. Їм не потрібно пояснювати, хто наш ворог. Їм необхідно пояснити, що те, що ти зараз відчуваєш, це окей. І я тобі допоможу це пережити. Я дуже просила би батьків звертати увагу ще на такий момент, що якщо після такої негативної ситуації виникають тривожні симптоми, тобто порушення сну.
От, власне, це було наступне запитання, що далі? Бо переживши стрес і ніби опанувавши, що, слава Богу, як сьогодні, без жертв, без постраждалих все одно наслідки стресу відчутні. І от з цим якраз працюємо менше, тому що пережили, та й слава Богу, пішли далі, але воно накопичується.
Досить часто у дітей це виражається на фізичному рівні. Це може бути порушення сну, це може бути нічний енурез, це може бути загострення неврологічних моментів, так як, наприклад, якщо дитина має заїкання, воно може посилитися. Може бути порушення апетиту, дитина може бути апатична або, навпаки, дуже збуджена. Ці моменти, їх необхідно відслідковувати, і якщо вони тривають більше трьох тижнів, моя щира рекомендація звернутися до лікаря, в першу чергу, лікаря-невропатолога. З свого боку, батьки можуть забезпечити вдома комфортні умови для того, щоб дитина прожила цей досвід з максимальним комфортом для себе. Тобто це щоденні ритуали, ті, які були для вас звичні, от щоб вони продовжувались. Якщо ми лягали спати і читали на ніч казочку, бажано було б, щоб цей ритуал продовжувався. Якщо для нас було традиційно прогулюватися по вечорам, бажано, щоб це продовжувалося. Тому що дитина, маючи ритуальність, в неї виникає деяка стабільність у цьому такому буремному житті, в якому, на жаль, ми опинилися зараз. Коли батьки зі свого боку забезпечили оцю ритуальність, стабільність, коли дитині дали можливість проговорити свої емоції, виразити їх, і все одно не зникає симптоматика, тоді ми звертаємося до спеціалістів, в першу чергу це невропатолог, я б рекомендувала, і, звичайно, бажано було б залучити психолога дитячого, який теж міг би допомогти вийти з цієї ситуації.
Дорослі що мають робити, щоб так само відновлюватись після таких стресів? Ви працювали практично з усіма людьми після, ви згадували атаки, знову ж таки, масованої, яка відбулася на Луцьк шостого червня. І ви надавали першу психологічну допомогу під час того, як вже їх рятувальники діставали, як вони були біля своїх будинків. Ось той перший етап пригадайте, і пізніше якось цим людям допомогти повертатись у життя.
Першими, хто приймає удар на себе після оцих прильотів, це є психологи наших спеціальних служб. Велика їм подяка і шана. Насправді великі молодці, хто от справді надає ось оцю першу кризову допомогу психологічну. Далі уже з більш-менш стабілізованим населенням вступаємо в роботу ми. І я вам скажу відверто, що дорослі – це набагато складніші клієнти, ніж діти. Тому що дорослі готові рятувати і допомагати всім, крім себе. На себе завжди немає часу, можливо, потім колись. Я завжди прошу своїх клієнтів, які звертаються за психологічною допомогою, написати список з тих справ, які їх наповнюють. Те, що їм допомагає Здобути якісь позитивні емоції, стабілізувати себе. Це можуть бути елементарні речі, як достатня кількість сну, смачна їжа, розмова з подругою по телефону, прийом ванни, масаж чи самомасаж. Тобто це елементарні речі, які нас наповнюють. Прогулянка на природі, рибалка. Ми спираємося на ось ці речі, які нас наповнюють, і беремо цей списочок, кладемо перед собою. Бажано, щоб пунктів було якомога більше. І обираємо, що я сьогодні зроблю для себе. На початку це зазвичай викликає супротив. Тому що дбати про себе – це не те, щоб було дуже поширено в нашій культурі. Нас взагалі дбати про ментальне здоров'я стало не так давно.
Обговорюватись на широкий загал.
Так. Так, завдяки програмі «Ти як?», завдяки організаціям, які дбають про психологічне здоров'я, про ментальне здоров'я, завдяки поширенню інформації, це принаймні перестало бути соромно. Тому що раніше люди це сприймали як слабкість. Наш фонд безпосередньо розробив кишеньковий посібник психологічної самодопомоги. Він є доступний на нашому сайті. Це посібник, де по окремим темам, по проблемам окремим розбиті різні розділи, скажімо так, і в кожному розділі даються практичні вправи, як з цими проблемами боротися. Там є і тривожність, і стрес, і апатія. Єдине, на що я б хотіла звернути увагу, відтреновувати ці практики бажано почати завчасно, тому що коли ми відтренували це у стані спокою, нашому мозку легше це відтворити в тій ситуації, коли ми попадаємо в життєво небезпечну ситуацію. Необхідно дати базу знання своєму організму, своєму мозку для того, щоб в час, коли воно знадобиться, можна було ефективно використати.
Журналісти Українського радіо Луцьк продовжують відстежувати ситуацію, аби ви знали про все з перших уст. Це була передача «Тема дня», яку сьогодні підготувала я, журналістка Ольга Шарута. Звукове забезпечення ефіру здійснював Юрій Раєвич. Передачу «Тема дня» виготовлено філією АТ ен ес те у Волинська регіональна дирекція.